Конференції. Дуже багато дякувала людині, додам ще Ірині <laughs> теж, тому що палеонтологічний музей, як люблю палеонтологію, то теж хотів би це відзначити, що чудова організація. І не дивлячись на всі складнощі і всі виклики, які у нас в країні, рівень підвищується. Мені здається, навіть по складу міжнародному учасників це дуже добре. От, і моя доповідь так само трошки має міжнародне значення, тому що вона фактично наполягає, скажімо так, акцентує вашу увагу, що є чудова стаття, вона в науковому, такому науково-популярному стилі, німецькою мовою про подорож на наш український вен басейну ріки Дністер і трохи там палеозой і вже більш молодші відклади. От. Ця стаття написана німцем Райнером Альбертом, і її можна завантажити PDF-ка, вона викладена на ресурсі, який у німців вважається найбільшим, скажімо так, авторитетним повагою, Штенкер.de. Тобто вони друкують наукові статті і так само підтримують такі от ресурси, які популяризують палеонтологію. Ну, ця стаття, хоч і дотримується наукових таких от всіх моментів, але є більш науково-популярною. Тому, можливо, у когось виникне, скажімо, така ситуація, коли треба щось буде презентувати німецькомовним колегам, палеонтологам, геологам. Згадайте про цю статтю, вона того варта. От. Хотів зробити невеличкий відступ, чому так сталося, що Райнер Альберт написав про Україну, тому що я з ним познайомився на виставці якраз у такий буремний час, коли 2022 рік, коли дуже було хотілося підтримки побільше від іноземців, в тому числі від колег. І, звісно, коли побачив цю футболку у 2022 році, то я не зміг з цією людиною, скажімо так, законтактувати більш серйозно. І впродовж цих двох років, які після цього минули, ми багато розмовляли і про Україну, і про політику, і про палеонтологію, геологію.
Ось це Кока-Колу. Можна?
І це вже перетворилося на поїздку, про яку Райнер Альберт врешті-решт напише там понад 50 сторінок, ну там переважно фотографії. От. В моїх тезах, які от надруковані, то я трохи як свій досвід, от саме по цій поїздці, просто вона була 5 днів, але вона була дуже насичена, і там виникало багато технічних питань, які от я в тезах більш подробно розписав, а тут я просто от ці пункти показуються, бути уважним по навігації, тому що були такі помилки. Я думаю, що іноземцям, які забувають українські топоніми, ймовірність помилки досить велика, тому взагалі без супроводжування, яке орієнтується на місцевості, мабуть, іноземцям дуже важко у нас. Тому, тут взагалі проблема латинська абетка і кирилиця, ну, там виникають нюанси, тому варто завжди звертати на це увагу. От, Ну, як виявляється, іноземці все ж таки люблять ночувати комфортно, тому це теж треба врахувати, бо Райнер Альберт про всяк випадок брав намет і спальник, ну, спальник був зимовий, а це було літо. Тобто я знав, що це, ну, спальник просто не допоможе в цьому випадку. Тому ми шукали ночівлі більш-менш організовані, чергування чорних та білих смуг. Ну, це така моя ідея, що не варто возити туристів, ну, таких досвідчених, тільки на ті місця, де от дуже багато всього і класно. Іноді треба от такий елемент випадковості, і не завжди він вдалий, тому що буває, просто приїжджаєш і дійсно нічого не знаходиш, але просто бачиш хоч геологію кар'єрів якихось, тому це теж цікаво. Врахування можливих складнощів у прикордонних зонах, да, ну, тут виникали нюанси, бо ми перетинали кордон Україна-Молдова, в'їжджали в Могилів-Подільський, там, ну, зараз це треба врахувати, що треба мати, ну, певні і документи для перетину кордону. Я як багатодітний батько, то я таку можливість маю, але, ну, на жаль, не у всіх така є можливість в Україні. Так, ну, не завжди допускають на кар'єри, тому це теж треба врахувати, які дії будуть. Поїхати на інший кар'єр, там, побігати по відвалам, або там, якщо якісь важелі, аргументи, такі спробувати домовитися, щоб потрапити на нього. Ну, про це все можна почитати більш подробно в доповіді. Раціональне реагування на погодні умови. Ну, знову ж таки, за 5 днів таке малоймовірно навіть влітку, навіть це, якщо буде липень, що не буде дощу. Тобто ми попали і під зливу, але з невеликими втратами, недостатньо, скажімо так, добре подивилися на Дністровський кар'єр, але все одно викрутилися. Дотримання режиму дня. Ну, от не дивлячись на те, що Райнер досвідчений геолог, я все одно бачу велику втому, ну, тим паче за кермом він був, то я бачу тільки одне, ну, те, що по можливості нормально харчуватися, нормально спати, тому що навантаження є фізичні і, ну, і моральні, тому от, не треба от нехтувати просто базовими речами, тоді більше буде енергії на відвідання місць. Ну, про алкоголь це само собою, тому що, ну, особливо от українці дуже гостинні, да, є проблеми з комунікацією, що не всі знають там англійську, німецьку, але дуже часто намагаються, чомусь вважають, що треба напоїти іноземця навіть на кар'єрі. І таке було теж у нас. Вивезення скам'янілих решток тварин і рослин геологічного минулого. От щодо вивезення, ну, це моя така, можна сказати, спеціалізація вже стає майже професійною, тому що в силу своєї діяльності я часто з цим стискаюсь, і вся законодавча база і досвід допомогла Райнеру там, ну, пару ящичків, таких просто камінючок страшненьких, але вивезти. Нічого там цінного не було. Митниця дивилась, пропустила, потім в кінці на виїзді ще добігали до нього у відділ з контрабанди і ще раз придивлялись. Ну, врешті-решт його таки відпустили. Тобто дотримання, ну, і комунікація, ну, тут дуже, дуже важливо, і все можливо. Ну, як досвід показав, що це реально. Хоча, ну, в ідеалі, звісно, Тут є тут представники Державного геологічного центру України? Чи мені просто колишні? Бачу одне обличчя. Ну, так чи інакше, взагалі бажано мати, звісно, документи на вивезення, щоб зняти всі питання з митниці. Ну, якщо такого немає, якщо зразки, очевидно, не є культурними цінностями, то тоді така можливість є. А, ви, да? Державного геологічного центру України не працювали? А, пардон, можливо, просто схожі. Про це, до речі, писав 3 роки тому. Саме на цій конференції у мене була тема вивезення та вивезення знахідок палеонтологічними туристами. Тобто там коротко от посилання на базу. До речі, деякі закони вже змінили за ці 3 роки, а я, можливо, оновлю цю статтю, ну, вже на іншій конференції. Але поки можна користуватися тим, що є. Ну, напрацювання вже є. Так, ну це вже коротко, що, ну, для мене ця подорож була така дуже така от, слово зараз модно, яка викликала мене рефлексії, тому що я дуже довго думав, аналізував, що не так, як ніяк з війною помінявся ритм життя, менше збираєш... Ага, ага, так, даруйте. Менше збираєш, менше можливості зробити виїзди для збору матеріалу, а тим паче для таких палеонтотуристичних маршрутів, щоб повозити туристів, показати. Ну, можливо, у кого як, можливо, <laughs> хоч би ти на більше навантаження стало, ну, для мене це кожен виїзд зараз за велике свято. От. От. Ну, і от є посилання на цю статтю в літературі. І так от замість післяслова Райан Альберт ще досить професійно фотографує. І от якраз я тільки зараз роздивився уважно його фотографії, які він робив. От ці етапи от згори направо і потім вниз, зліва направо. Спочатку ти бігаєш рачки по кар'єру, шукаєш щось цікаве, потім знаходиш, видивляєшся, що на того варто уваги, потім відбиваєшся зразок, трошки серце приймається, щоб його не пошкодити, потім, коли ти відбив, оцей момент вчасно зупинитись, щоб не зайва порода завжди хочеться побільше, але і треба зупинятись. І оце от задоволення, що зразок вдало вибитий, зафіксований. От, і останній момент це, звісно, ці всі скарби треба <laughs> в свою торбочку покласти. От, дякую за увагу.
Дякую.
Так, і я намагаюся зекономити час. Бачу, у нас в цьому році конференції не дуже це питання-відповідь, але я хоча б подарую зразочок палеонтологічному музею, тому що 120-ліття – це серйозно. Ось зразочок свіжо знайдений. Ой, я не знаю, підняти чи ні. Да, Як не дивно, це теж бурштин. Це не наш поліський бурштин, який ну, як ну, всі знають, а це такий менш відомий бурштин, який називається плафіліт. Ось. Зразочки значно менше розміром, але вони in situ, тобто теж цікаво, теж, сподіваюсь, буде мати якусь цінність навчальну.
Дуже дякую. Так, у нас є невеличка колекція, і наша колекція бурштину поповнюється. Я дуже дякую Дмитру.
І вам дякую. Так, тоді користуючись нагодою можемо тікати поки.
Додому?
Да.
Ірина, що ти робиш?
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, хочу привітати.